Щодня ми стикаємося з різними подіями, обставинами, людьми. Сьогодні, наприклад, ми можемо знімати якийсь урочистий захід, а ввечері цього ж дня ми можемо знімати прильот, котрий забрав життя звичайних людей, котрі поверталися з роботи. Під час нашої роботи частіше за все ми фіксуємо розбиті вікна, понівечені двори, знищені будинки і, на жаль, тих людей, що потрапили під обстріли. Мене звати Роман Базик, я кореспондент телеканалу «Март». Водночас я студент Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчаюся на магістратурі кафедри журналістики. Воєнним кореспондентом я став неочікувано. Так склалося, що мої навчальні роки припали на повномасштабне вторгнення Російської Федерації на мою рідну Україну. Вийшло так, що усі практичні навички я вже здобуваю по ходу своєї роботи. Хоч у нас і на перших курсах була така дисципліна, як військова журналістика, вона дуже мені допомогла. Я вберіг себе від тих ризиків та проблем, котрі могли виникнути у мене по ходу роботи. Тобто я знав, що можна робити, що не можна робити. Я розумів, які наслідки можуть бути спричинені моїми діями. Тому я дуже вдячний університету за ці моменти і сподіваюся, що здобуті навички все ж таки допоможуть мені і в подальшій роботі. Мені запам'ятовується кожна зйомка. Кожна зйомка, на котрій ми буваємо, кожна локація. Буває так, що ти проїжджаєш чи повз місто, ти бачиш локації, і, на жаль, місто запам'ятовуєш не так, як воно виглядало до війни, а вже запам'ятовуєш ті місця і локації вже після того, як там щось прилетіло і щось вибухнуло. Дуже важко бачити те, як твоє рідне місто, воно поступово перетворюється на руїни. Але все одно я вірю в те, що Миколаїв вистоїть, і вірю в те, що все ми відбудуємо. Головне, аби наші люди, наші знайомі та близькі залишалися живі та здорові. Більш за все, ти повинен покладатися на себе, а також на тих людей, з котрими ти співпрацюєш. Я працюю разом з Олександром Матюшенко, він мій редактор, і з ним ми пройшли дуже багато всього.
З ними були з початку повномасштабного вторгнення, і з перших днів ми знімаємо, ми висвітлюємо і сподіваємося, що та робота, котру ми робимо, вона дійсно допомагає людям. Приїжджаючи на місце обстрілу, на місце події та чогось такого, я намагаюся зосередитися на роботі. Я зосереджуюсь на тому, що я хочу побачити. Я зосереджуюсь на тих локаціях, на тих деталях, котрі я покажу у сюжеті людям, для того, щоб і український глядач, і міжнародний глядач, вони це відчули однаково. Навіть та людина, котра знаходиться дуже далеко від війни і знаходиться в безпеці, щоб вона відчула той ризик, з котрим ми стикаємося щодня. Поки ти їдеш до населеного пункту прифронтового або там до віддаленої локації, ти по дорозі бачиш зруйновані будинки, ти бачиш ці ракетні та бомбові вирви. Тобто ти там в області тримаєшся на адреналіні, тримаєшся на якихось своїх сталевих нервах, а потім, коли повертаєшся до міста, воно на тебе все це навалюється. І головне у цей момент не зламатися. Головне для мене це зрозуміти, на що я це роблю. І коли я, повертаючись з області, коли ми видаємо сюжет, коли ми видаємо там якусь новину і бачимо повідомлення після сюжету, що дякуємо, ви про нас розповіли, дякуємо, нам допомогли після вашого сюжету. От, мабуть, заради цього ми і працюємо. Майбутнім студентам, майбутнім журналістам хочу побажати в першу чергу навчатися, поглинати знання будь-які, тобто все, що може вам знадобитися, і те, що на даний момент може здаватися вам просто пустою інформацією, все одно запам'ятовуйте її, сприймайте. Ви ніколи в житті не знаєте, у який момент ці знання можуть вас, по-перше, врятувати, а по-друге, допомогти. Між собою у своїй редакції ми інколи жартуємо, що журналіст – це професійний дилетант, але насправді це не має в собі якоїсь там негативної конотації, тому що журналіст повинен знати потрошки усього для того, щоб створювати той матеріал, котрий допоможе людям.